У кого дешевше авто, нижча посада та менше зв'язків, той відповідає за Д Т П. Дуже часто наше правосуддя визнає винними в аваріях саме за таким принципом. Розв'язка автопригоди, що сталася на одному зі столичних перехресть, стала тому черговим доказом. Geely проти Lexus. До кого Феміда прихильніша? Ким виявилася водійка дорогого кросовера? Та чому від самого початку слідство пішло не так? Власне розслідування провів Богдан Лазука.
На перший погляд, звичайна аварія на перехресті. Водійка Geely закінчувала маневр, водійка Lexus рушала на зелене. Попередньо в аварії винні обидві, тож і протоколи склали на них обох. Керманичка Lexus в паперах зазначила, що тимчасово безробітна. Запам'ятайте, але про це пізніше. До суду дивним чином першим дістався той протокол, де винною визначили водійку Geely. Другий розглянули взагалі без учасників Д Т П.
Розглядався тільки протокол пані Миколаєць, оскільки мій протокол чомусь надійшов з поліції пізніше, хоча Д Т П одне, вони однаково ці всі документи поступали. Суд першої інстанції не відразу, як це вимагає закон, а на наступний робочий день визнав її невинною, мене визнали винною.
Тетяна подала на апеляцію. На засіданні жіночка, що була за кермом елітного авто, якимось чином перевтілилася з тимчасово безробітньої на пенсіонерку. Ось аудіозапис засідання.
третє нуль четверте шістдесят п'ятого року народження, проживаю Підгірна три, квартира сорок п'ять, пенсіонер.
Не соблюдалось равенство сторон, то есть когда все называют э, данные о себе, не указано место работы, э, хотя все остальные стороны его называют.
Тетяна довго не могла зрозуміти, чому лише вона мусить відповідати за аварію. Випадок, який стався до засідання, розставив усі крапки над «і».
Підійшла жіночка, яка працювала в апеляційному суді, ну і почала як ну, ну, пані братськи з пані Миколаєць говорити, що обговорювати. Ну, ми тоді, звичайно, зрозуміли, що щось тут не так, і ми просто перевірили по інтернету.
Виявляється, Іванна Миколаєць є суддею Святошинського районного суду міста Києва. Представниця Феміди їздить на машині, що коштує близько півтора мільйона гривень. У декларацію «Lexus» вписаний, але зареєстрований на іншу особу. Кому саме він належить і чи могла вплинути пані суддя на розгляд справи? Тож джедаї вирішили поспілкуватися з тимчасово безробітньою Миколаєць Іванною. Ідемо.
Ви хочете мене інтерв'ю взяти?
Я хочу запитати вас.
Я не відмовляюся ні від якого інтерв'ю. Десь о сімнадцятій годині підійдіть.
Ми приїхали ввечері, але суддя відмовилася давати коментар на камеру. У приватній розмові пані Миколаєць пояснила, машину забрала в невірного чоловіка. Чому вказано в протоколі, що вона тимчасово безробітня, не знає. Тим часом Тетяна, попри всі ці деталі, сподівається на справедливе рішення суду.
Я хочу жити, усвідомлюючи, що держава мені дасть відповідний захист.
Я хочу, <laughs> я їй за це плачу податки, я їй за це служу правдою і вірою. Я за це є патріотом.